Бізнесом своїм розібралась. Зараз, дівчатка, беру дідулика телефон і обираю переможця на аерогриль. От, і ще якийсь приз сьогодні розіграємо. Ну, я думаю, мабуть, що блендер. Ну, а поки що зараз оберу переможця на аерогриль. Зайшла в архів.
Мої дівчатка.
В архів зайшли. І дивимося. У нас взяло участь <laughs> 2667 голосів. Дівчатка, ви в мене молодці. Стільки на спонсорів не підписалось, але натиснули. Ну от молодці, за що можна сказати. І зараз всіх загружаємо. І так, погнали. Так. Так, сторіночка хороша. Зараз повідомлення подивимося. Хорошо, не видно тут. Ой-ой-ой, 6429. Видно, що часто берете участь в розіграшах, але ну нічого, всіх перерахуємо. Нам треба 28 спонсорів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Хоч би вони недалеко всі були. 17. Ой-ой-ой, 10 хвилин буду. О, є, ні. Ні, о, 18. 18. 18, 19, 20, 20, 21, 22. От бачите, нарешті вам пощастило. Я думаю, що ви на всіх підписані. 22 вже є. Саме головне не втрачать надію. І обов'язково прийде той час, коли і ви виграєте. Так. Ну, коротше говоря, я зараз перелистаю, бо ну, це може бути дуже довго. Я не зможу все виставити. День добіг, можна сказати, вже до кінця. Я в серіалі, світла нема, дерчим, ще пару годин подерчим, бо ну куди ж його спать лягать, ще й рано. Хочу побажати всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Коротше, ну, жив один кацап, і фамілія в нього була Пердун. Пердун. Ну, думав, поїду в Україну, поміняю фамілію. Приїхав, дали паспорт Пердунько. Поїхав у Грузію — Пердунідзе. Поїхав в Арменію — Пердунян. Поїхав у Польщу — Пшепердунський. Ну, дума, поїду у Китай, там короткі фамілії. Получив паспорт, упав в обморок. Бздун.
Я хочу вам сказати, часто читаю в Директі про те, що ой, Люда, ти там займаєшся тренуванням, а я їм сало зараз там з борщем. Чи ой, ти така молодець, ти щось робиш, а я нічого не роблю. Будь ласка, перестаньте себе критикувати і ненавидіти, знаєте, в оцей момент. Ой, всі навколо розвиваються, а я дивлюсь серіали, всі вчать англійську, а я не вчу англійську, там всі спортсмени, а я нічого не роблю. Будь ласка, перестаньте займатися самопожиранням українською, самопоїданням, мабуть, так. Це ж не означає, що якщо я зараз займаюся спортом, я тут вся така правильна. Угу. Я кажу Олегу, так, знаєте, осознанно.
Нарешті я можу з вами поділитись класною новиною. Я відкриваю свою авіакомпанію, називається «Летіть нахуй Airlines». Якщо хтось хоче політати, до речі, відправка безкоштовна, пишіть в Директ і летіть, самі знаєте куди.
Hi guys, I won't try to speak English sometimes because I'm studying this language. Today we will be unpacking the Ukrainian fashion brand Bevza. This brand was presented at New York Fashion Week, and there I saw this incredible item. Let's unpack it together. Thank you for your attention.
Да-да.
Там стільки гостей до тебе прийшло, бігом пішли. Вот это там пацани. Привет, Марк! Как дела? Давай п'ять.
Це торт?
Ти впізнав, хто це? Дивись. Знаєш їх? Як їх звати? Скажи, як звати їх?
Хто це в гості?
Ну як? Є різниця? Різницю важко не відчути.
Приймала участь у блогера Луцюк Людмили розіграш телефона. Виграла 17-й iPhone Pro. Зараз розпаковка.
Новенький, гарненький. Дякую блогеру за такий подарунок.
Збільшувати губи не модно. Ваша позиція, ви можете робити все, що завгодно. Якщо вам це цікаво, зараз вже збільшені губи як антитренд. Натуральність, natural. Бачите, я англійську знаю. Да, закрила дитячу. Звізда салон передає привіт. Ой, Настюша. Все. Привіт, привіт. Злишся на мене? Не злись. Давайте так, ребята, ще 10 хвилин і будемо їхати вже додому. Все, закінчується теніс. Відкривайте розмальовки і маркери магазин. Я думала про це.
У тебе є ногті.
Я думала про це, можливо, я до цього дійду з часом. Я хочу до кінця поняти, що найкраще, що де бюджетніше можна взяти. Це ж треба самому пройти цю школу, понімаєте? Тому почекаємо. Добрий день. У бабусі Жанни не хочете зніматись? В чому зніматись? Не зрозуміла питання. В чому не хочете зніматись?
Я людина паук. Я знаю.
Привіт, привіт. Шапку знімай, голова не мита. Орест, давай з холодного. Ні, якраз у нас холодно, у нас мінус 10, здається, морозу.
Я встав. Я думаю.
Привіт, привіт, привіт. Тобі не холодно в ножки? Привіт, задавайте питання, давайте. Ну, Орест, не бий по телефону. Ти що робиш?
Мене показати.
Тебе показати, то йди ставай сюди, щоб не заблокували. Йди сюди. Ну йди, покажеш сюди.
Чого? Я не хочу, щоб ти сам.
Якщо тебе переверну, мене заблокують і все. Конець материній кар'єрі. Ми цього допустити ні в коєму случаї не можемо. Пожалуйста. З онлайн-тренуванням. Та добре, все нормально. Привіт, Орест. Привіт. Тобі привіт.
Мені показати треба.
Та тебе ж вже показали, наскільки хай на мене трохи подивляться.
Ні.
Да.
Я хочу, щоб ти мене щось показав.
Приветики, ребяточки.
Я хочу, щоб тебе заблокували.
Добре. Ти хочеш, <laughs> бачите, я хочу, щоб тебе заблокували, ви розумієте? Отак рожаєш, рожаєш, а воно.
Ну, будь ласка, мене щось покажи.
Ну, то йди стань.
Не, я хочу так.
Угу.
Ну, будь ласка.
Помідори махають привіт.
Подарунок від щирого серця. Спасибочки. А оті, що ви значки получаєте, дарувальник номер 2, дарувальник номер 3, це вам. Ой. Нічого, нічого хорошого, короче, в следующем году не буде. По Орестовим пожеланиям ми все поняли, що как бы, нема на що надіятись. Йожик якийсь виліз тільки що.
Я хаю роблю.
О, Люда, в кого Орест з характером? А як ви думаєте? А ну-ка, накиньте пару.
Лаба.
От какой вес сейчас? От питає женщина чи мужчина, я не знаю, от какой сейчас вес? А от чим це воно вам поможе?
Лаба.
От, наприклад, я скажу, який мій вес, а що ви з ним зробите?
Пока.
Ви кудись його десь запишете, чи воно вам поможе для настроєння? От ви мені скажіть. Я можу назвати любу цифру, яку ви тільки захочете, щоб це вам помогло. Таке, не добрий день, не привіт, забігло в ефір, какой вес? Я понимаю, проблеми є у всіх, чесне слово. Я знаю, у когось з весом, у когось з головою. Ну, просто я не представляю, зайти в ефір, не бачиш людину, не знаєш, що. Какой вес? Какой вес у тебе? Розкажи нам. Я хороша жінка, важкувата, важкувата. Нічого не помінялося за останній час. Так постаріла, пише Анжеліка.
Вика, Вика, бобы.
Так постаріла. Комусь пару сообщений назад було, ви така красива, комусь постаріла. Ви бачите, які ми всі різні. Боже, боже. І всі ж надо, ви розумієте, всі ж надо, нема поганих чи хороших. Воно кожне надо. От зайшло, написало. Вже і йому, наверное, стало хорошо.
Пи-пи-пи. Ай, мене папа. Ай, мені так
Марк на тренуванні по тенісу.
люблю, може мене запокою.
<laughs> Ну, я не знаю, мо Анжеліка й помолоділа, а мо вона постаріла та дума, забіжу, напишу в ефір людям.
Може,
Хорош.
Митя,
Ой, Боже, дарувальники дарять мені 2026.
та може супер рукавиць.
Я надіюсь, ці подарки безплатні, люди добрі. Це, може, якісь новогодні этот, от Тіктока чи ні?
Супер смітник. Супер смітник.
Зато вони всі молоді. Це точно.
Тікає. Тікає.
Трояндочки дарять.
Дякую.
Анжела. Анжела, не приставай до моїх підписників.
<laughs> Смішно, Орест? Давай будемо збиратись. Анжеліка, да? Таке ім'я ж інтересне же. Анжела. Анжеліка. Анжеліка, Анжелочка.
Анжеліка, Анжелочка.
Анжелуся.
Анжеліка.
Угу.
Ви бачите, що нам тут супер рукавичок має бути. А де мій рюкзачок?
Де рюкзачок твій? Може, ти забув його там?
Да.
Да. То зараз підемо.
Я хочу, щоб він до мене прийшов. Мам.
Ні, ми будемо виходити вже, Марк пограв досі.
Що? Що?
Марк уже досі пограв.
Ні.
А чо буде срач, Наталя? Який срач? Нема чого. Сьогодні Різдво Христове, майте совість.
Супер смітник. Супер смітник.
Анджела, да. Ну не то, що дивакуваті, просто, ну от Анджела.
Смітник.
Анджела. Наприклад, хочеться послати людину. Поки скажеш її ім'я, щоб послати, вже й забудеш.
Супер смітник. Я смітник.
Поки вимовиться, знаєте, воно як ще десь підвип'єш трошки, то воно ж навіть не вимовляється.
Ладно.
Треба якесь скорочене, я просто не знаю цих скорочень, але треба узнати. Анджуліс, Джуліс, може Джуліс можна? Джуліс, та йди ти сходи, погуляй.
Це мій робот.
Джулі, ні, я не знаю. Анджелюня.
Це мій смітник.
Джулі, Дж, Дж. А в кого проблеми з мовою? Ви представляєте?
Я всі люблю.
Це ж Анджула. Ну от Люда, все понятно, народно, красиво, просто, да? Просто і зразу ощущається жизнь. Люда, Людмила, Людасик, Людочка. Люд, Люд, хоч скорочено можна сказати. А як з Анджелою? Дж, дж, дж. Це ж попробуй його вимовить.
Смітник я зараз кидаю.
Господи, прости. Джилі, Джилі, Джулі, Джулі, да, це ж, ну, не наше ім'я, ви поняли? Це ж якесь запозичене, видно ж батькам нравилось таке. Ні, ну що ж поробиш, нічого ж вже не зробиш, не поміняєш.
Викидайся смітник.
Хоча кажуть, що можна.
Хевен. Сок. О, Господи. О.
Да. Ой, так образилась, що не може заспокоїтись. Ребята, мої ти дорогеньке. Хто це там написав, не знаю. А вот такое, а вот такое написала коментар. Ти знаєш, мене вже давним-давно нічого не обіжає. Я стільки слухала, стільки наслухалась, що яка-небудь Анжеліка, Анджола мене вже ніяк не зачепить. Ви розумієте, я вже тільки стільки зачепана в цій житті, люди добрі. Будете Алексей питає, чи буду я в ефірі рисовать сегодня. Алексей, ти малюєш теж? Льош? Можем помалювати.
Ну, я б хотіла, не знаю. Я малювати точно буду, але не знаю, чи в ефірі. Я б хотіла, звісно. Добрий день.
А якщо тут буде фушка,
Щасливого Різдва. Я малюю тільки фарбами.
буде кривай.
Прикольно. Класно. Все, всім гарного дня, з Різдвом вас ще раз. Дякую, що вийшли до мене на спіч. На трошечки. Все. Може, ввечері побачимось. А, нет, но интересно наблюдать за процессом. Прикольно. Все, гарного дня вам.